Американський спосіб життя відрізняється від українського кардинально. Ділиться першими яскравими враженнями учасник програми «Флекс», учень 4-ї школи Андрій Галів. Хлопець каже, програма навчання у школах не така насичена, як у нас, а активному дозвіллю та спорту приділяють набагато більше уваги.
Школа відрізняється тим, що вони тримають дітей зайнятими. Після школи завжди діти мають чим зайнятися. Є дуже багато післяшкільних занять, таких як футбол, бейсбол, волейбол. Це незвично для нас, українців, що кожен урок ти проводиш з різними дітьми. Тобто ти можеш познайомитися з більшою кількістю дітей, завести хороших друзів і гарно провести з ними час.
Андрій потрапив до гостинного американця у місто Аламогордо, штат Нью-Мексико. Воно має близько 30 тисяч населення, дуже затишне і компактне. Окрім навчання в школі та екскурсій містечком, Андрій розповідає, що багато подорожував усією країною.
Мій хостато, він возив нас по цілій Америці. Ми були в Вашингтоні, потім ми їздили в Аризону, в Гранд Каньйон. Це просто не описати словами, яке це чудове місце. Їздили по різним штатам. На Різдво я їздив у Флориду. Звісно, там було добре, але, як то кажуть, найкраще вдома. Тому що Коломия – це дуже також чудове містечко. Я деколи за ним сумував, коли перебував в Америці. Але все добре, що повернулися ми додому. А тепер треба й провести декілька трохи часу вдома.
Менше вдалося подорожувати Оленці Буряк. Дівчина потрапила на Гавайські острови. Переліт на материк дуже дорогий. Хоч і учні отримували щомісяця $125 стипендії, та цього не вистачало, каже дівчина. Проте задоволена тим, що цілий рік прожила у хорошому кліматі природньому та кліматі сімейному. Вона гостювала у людей, які вже 15 років поспіль приймають у себе студентів за обміном з усього світу.
Дуже гарно і дуже приємно жити в їхній сім'ї. Ну, я не почувалася як чужоземка. Вони були завжди раді мені допомогти, пояснити, що, ну, деколи, коли я не розуміла. І навіть свята, коли були, ну, це було дійсно приємно з ними проводити час. Вони не думають так, напевно, про проблеми, як наш народ. І я думаю, це залежить від того, що американський уряд так про них дбає, і оця привітність і завжди готовність допомогти навіть незнайомцю, ну, вона просто вражає. І, ну, навіть якщо ти в такій іноземній країні, але все одно, ну, ти не розгубишся, того що навіть прості люди, перехожі, зможуть тобі допомогти в будь-яку хвилину. У нас такого, на жаль, немає.
Така програма дає можливість покращити рівень володіння англійською. Ти потрапляєш в іншомовне середовище і як не крути, таки почнеш розмовляти англійською. Щоправда, англійська з уст самих носіїв мови дещо інша, ніж з підручників, кажуть школярі. Та й саме світосприйняття людей відрізняється.
У нас переважно вчителі наполягають, щоб ми вчили граматику, щоб ми вчили словник.
Там же на це ніхто не звертає увагу. В них головне, щоб ти вмів висловити свою думку, щоб ти вмів сказати речення, там додати вже слова, якісь прикметники, метафори.
Я можу сказати, що українці набагато розумніші за американців. Нас набагато важче вчитися. Але ну, манера викладання там зовсім інакша. У мене там, наприклад, було 7 уроків, а в Україні в мене було 20. То є різниця, маю на увазі. Деякі уроки були не потрібні, а там ти дійсно бачиш, які по профілю тобі потрібні уроки.
Програма обміну майбутніх лідерів «Флекс» – це проект культурного обміну Бюро у справах освіти і культури Державного департаменту США. Втілюють її за підтримки Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України. Завдяки цій програмі українські студенти та учні старшої школи мають можливість поїхати до Сполучених Штатів Америки, жити в американській сім'ї впродовж одного навчального року, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи четвертої школи Віталій Галів.
Етапи цього конкурсу передбачали на перших кроках визначення рівня підготовки дітей з іноземної мови. Але останні конкурси передбачали виявлення у дітей таких здібностей, як комунікабельність, лідерські якісь якості, організаторські. Приємно те, що в нашій школі створена така атмосфера, де такі діти можуть виховуватися, ну і в майбутньому реалізовуватися. Звичайно, що досягненнями наших дітей тішиться і весь педагогічний колектив нашої школи. Приємно те, що досягнення наших дітей можуть не тільки наші вчителі оцінювати, а також і компетентне журі цього престижного конкурсу.
Коломийські учні вже не вперше беруть участь у цій програмі. Якщо двоє школярів повернулись до Коломиї, то інша учениця четвертої школи Тетяна Робошевська отримала шанс відвідати США. Хоч і їхати у зовсім чужі місця страшно, та вже потроху спаковує валізи і з нетерпінням чекає своєї подорожі.
Я думаю, що там зовсім інакше життя, і мені якось би хотілося проекспериментувати. Тобто я хочу бути в іншій атмосфері, я знаю, що там інша культура, і як йде культурний обмін. Тобто я хочу, щоб дізналися вони про нашу країну і як з найкращої сторони, тобто розповісти їм, як в нас на Україні, які в нас звичаї, традиції, культура. Так само дізнатися їхні всі звичаї, традиції, їхню культуру, як вони живуть, чим вони думають, чим вони керуються в своїх вчинках.
Рік, проведений в Америці, учням не зараховують. З 1 вересня вони йдуть в 11 клас. Проте життя в Сполучених Штатах стало для школярів безцінним досвідом. Цей рік подарував чимало емоцій і позитивних вражень. Учасники програми усім радять не боятись нового, а шукати шанси реалізувати себе у житті.